І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Snow Sonic на Manticore, карта Орловський виступ, Генеральна битва. Ну що ж, до бою. Так, ну давно генеральних битв не було, так? То які карти? Орловський виступ, потім е, Клондайк і ще там якась карта є, так? Ну, бачили ми на Орловському, бачили ми на Клондайку. А ще на третій я от не, не згадаю. Ну і тридцять на тридцять. Отже, ну, в принципі, є кому посвітити і, в принципі, є кому по нашому засвіту постріляти. Проти нас може бути теж дуже багато ЛТшок. Скільки в нашій команді, ну, поки що я три бачу, так? Поїхало дві на інший фланг, на дев'яту та нульову лінію, а наш герой по-, побачив, що тут ніхто не підсвічує, що, отже, буде підсвічувати, і хотілося б, щоб наші братіші по розвідданим постріляли. Це у нас ЛТшка, е, ім, імбокущик. <laughs> Так, титул цієї ЛТшки — це імбокущик. Головне завдання – світити, можливо, десь і постріляти. Але я, я вам скажу, що Manticore, вона некомфортна по стрільбі, тому що, по-перше, дуже довго перезарядка, по-друге, дуже довго зводиться, так? Це, ну, все ж таки більше як розвідник. Тут можемо загніздитися, зробити собі теж імбокущик. І п'ятнадцять метрів від куща теж можна постріляти, тому що тут великі сили суперників. Треба цим скористатися, до речі, нашим братішам-сокомандовцям, тому що на цьому фланзі, ну, у нас невеликі сили по, по флангу, так? По центру там, бачу, нормально так поїхало. А по іншому фланзі, по дев'ятій та нульовій лінії, мені здається, в наших братішів там більше, і вони могли б зараз продавити, прочавити і вийти вже в тили суперників. Тут будемо, напевне, плюсувати демедж і, напевне, що будемо приплюсовувати розвіддані, бо поки що так ще собі, так? Я чомусь думав, знаєте, що от багато так тридцять на тридцять грають, то багато можна насвітити, но спробуй їх насвітити, якщо їх багато, ти ж можеш виїхати, і тебе з, ну, тут з, з усіх сторін можуть роз, е, розхлопушити, так? Є чудова та цікава в мене історія, до речі, по цій карті. Я потрапив на суперконяшці, поїхав в центр, ну, в місто. Ну, куди на суперконяшці? В центр міста, думаю, бо артилерія буде нахлопушувати, якщо десь по планам поїхати. Дивіться, скільки їх тут. І вони теж знітились, вони, вони не розуміють, що тут у них перевага.
Отже, поїхав я на суперконяшці в місто. Попереду себе я зустрів Ягу Є сто. <laughs> І що ви думаєте? Дуель на дуель. У мене весь бій була дуель на дуель. Я з нього весь дух вихлопушив. Прямо от влучав йому в цю командирську башенку. Він танкував, і я танкував. Він з мене майже нічого не вихлопушив. І е, потім я його добив. Напевно, він вже такий злий, злющий був. Потім я повернувся, бо позаду побачив Manticore і побачив, що ЄБР і позаду заїжджають. І мене якраз і Manticore, по-моєму, і прихлопушила в тому бою. <laughs> А так було шкода, так, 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 мені так та дуельна дуель сподобалася просто. І той, ну, він не, не міг він зрозуміти, як я його пробиваю. От він не міг зрозуміти. А в мене все от просто залітає і залітає. Свої чудові та цікаві історії також не забувайтеся писати в коментарях. Так, три два по бою, поки що, ти бачиш. Так багато танків, а всього лише три два по бою. Отже, тут теж шкіряться, тут не їдуть, не, не роблять якийсь прорив з початку бою. І за розвідданими, бачите, ну спробуй насвітити багато танків, як вони шкіряться всі. Тут же навіть сюди під цю позішн під'їжджають суперники. Якщо вони зараз випучать очі, ну є в нас сили їх е, зупинити. Я думаю, що є. Тут і гриф стоїть, і об'єкт, і чотири там зашкірився, та п'ять хеві. п'ять три по бою вже. Там наші починають агресивно, я так розумію, чи вони просто там не можуть теж далі просуватися, бо там їх теж прикривають тили суперників по дев'ятій та нульовій лінії. Ну, вже дві тисячі настріляно, в принципі, непогано. Майстер-клас буде такий на Manticore, так саме ось на цій карті. Ага, бачимо, що кличе на допомогу Type п'ять Heavy, вони там з Леопардом об'єдналися, але Леопарда вихлопушили. А можливо, він не кличе на допомогу, він не, бо, можливо, він кличе на допомогу, щоб його прикрили там, так? А наш герой не стріляє. Чому? Я б стрільнув би зараз. Дивіться, от можна зараз прихлопушити. Підхлопушити, вірніше. І так, щоб бачите, ну, Альфі, давайте подивимось. У нас снарядів не так не дуже багато, я так бачу. Боєзапас, так? Чи це школа Андрійки Ванкушера, зірки реплею від підписників? <laughs> Економіка. Не, ну, я маю на увазі, не весь боєзапас е, взяв з собою. Щоб танк легший був. двісті сорок вісім пробиття у нас бебехами. Це чудово, в принципі, пробиття. триста дев'яносто шкода від пострілу. Під калібри не набагато більше пробиття. І фугаси є на всяк випадок. Можливо, знаєте, якби я ну, вмів грати на ЛТ, я б, напевно, що ставив би просто фугаси на Manticore. Так, щоб десь збити захоплення або комусь гуслю збити, так?
вісім дев'ять не в нашу вже користь. Стоять там наші. Тут суперники стоять, а наші стоять на іншому флангі. Ну, нарешті там, по-моєму, рух пішов, там вже ЛТшки приєднали. Ну, треба проходити вже той фланг. Щось так довго вони там. Ну, це такі генеральна битва. Я на основному с-, с-, аккаунті своєму вимкнув, а на тому новому аккаунті, то, в принципі, вимкнув, щоб, ну, цікаво теж пограти. Давно в такі режими не грав. Як режим штурм, наприклад, так як е, зустрічні бої. Отут відпетляв чудово від пострілів, оце було шикарно. <laughs> А це майстер-клас. Ну і швидкість непогана, так же ж, Manticore? Так, знову треба ставати тут за сарайчиком в імбо, в імбо позішн. Бо вже йде просування. Йде просування, йде просування наших по, інш, по їхньому флангу. Тут є шотні, треба шістдесят Т П перехлопушити. три тисячі сто настріляно. дві тисячі майже на, насвічено. тринадцять тринадцять. Що, як думає наш герой, що, як він буде діяти? По центру вже пішли суперники. Ого, ху-ху-ху-ху. Треба дуже швидко, щоб наші братіші їхали, напевне, на захоплення бази тепер. Ну, тут просто армадіще. Хоча ми їх, я ж кажу, можемо ще й тут вихлопити. У нас тут ще є сили. Ще тримаються, братіші. Переваги в суперників, ну, перевага по Х П є. Але тридцять на тридцять в бою, то це невелика перевага. Невеличезна, так скажемо. Теж так побачив, що небезпечний це Є Б Р, який буде всіх підсвічувати. Не знаю, є, є в них ще артилерія чи нема. Тут просто от скрізь суперники їздять, от просто скрізь біля нашої бази. <laughs> Ха-ха. А це напруженіший момент битви, я вам скажу. три тисячі вісімсот настріляв. Це я розповідав чудові та цікаві історії, що Manticore це не по настрілу, так? Ну, у нас снарядів всього шість снарядів залишилось. чотири бебехи, один підкалібр і один фугас. Ну, ставайте на захоплення, все, нарешті, нарешті стали на захоплення. Доїхали, доїхали, дуже важкий бій. Дуже важкий бій, в якому дуже важлива перемога, тому що цей же ж реплей потрапив в реплей від підписників. <laughs> Так, на чудовий YouTube канал Гравець U A. Так, а ну вишкрябається тут, вишкрябався. Треба завалити дерево. Ні, не треба. Вогонь. Ну, ну вони фулові тут всі, що ж вогонь? Він просто їх шотає. <laughs> Так, все, біля нашої бази суперники. Треба три танки на захоплення, щоб стало. Бо вже зараз суперники стануть на захоплення. Але в них перевага. вісімнадцять п'ятнадцять рахунок. Наш герой не дасть захопити базу. Так, на Баджера підхлопушив. Вже майже п'ять тисяч настріляно, дві тисячі п'ятсот на, насвічено. Вставайте на захоплення, братішіну, вставайте, вставайте. Суперники вже двоє на захопленні стоїть. Став, все чудово. Тримаємо кулаки, ох і напружений бій, дійсно. Ой, на знищення. Да? Збив захоплення? Так чи що це? Так. А, ні. Все, там збивають, там збивають. І цей Проджето був підхлопушений, зараз ще буде підхлопушений. <laughs> Він запам'ятає цю Manticore, так? Вже майже було захоплено базу. Там летять, там Є Б Р летить збивати захоплення. Нашому герою треба збити зараз із нашої бази. Чи що, чи що? Ні, треба... Ні, так також стане на захоплення вже. <laughs> Вже сам рознервувався. Ну. Ну, перемога, перемога. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.